В мене болить спина, але здається, що це скорочення м'язів. Пані Оксано, ви маєте розуміти одну дуже важливу річ. Ваш м'яз, як і м'яз любої іншої людини, сам скорочуватися не може. От ви взяли кусочок м'яса, купили його на базарі, або там свою свинку там закололи, чи ще, чи кабанчика і так далі. От кинули ви його на сковорідочку, побили ви його молоточком. Що він скорочується? Що з ним відбувається? Ні. Чого? Бо нерв туди не підходить. Поки до м'яза не підходить нерв, м'яз не може ні скорочуватися, ні розслаблюватися. Тому всі зміни, оці спазми м'язів, які виникають, атрофія, це порушення провідності по нерву або його гіперподразнення чимось. Першим відділом, де подразнюється нерв, це міжхребцевий отвір. Ось чому ми про це з вами говоримо. Та, у вас м'яз зажатий, як камінь. Так у вас же ж постійно цей м'яз травмується. Візьміть, удартеся ліктем, наприклад, об стіл, що у вас миттєво рука сокращається. Молоточком невропатолог б'є по нерву, що непроизвольно дергається е, ця рука. Візьміть, пороздражайте нерв, у вас буде постійно м'яз в спазмі. То ось яка причина спазму, а не просто він спазмувався. Це міф, це опять же ж міф, на який ви купуєтесь.